Добрий день, малята! Я рада новій зустрічі з вами. Сьогоднішнє заняття я хочу розпочати із загадки. А ви слухайте уважно і здогадайтесь, про що ми сьогодні будемо розмовляти. До цифри сім додам я. І вийде слово. Молодці, малята, сім'я. Тож сьогодні ми з вами будемо розмовляти про саме найдорожче, що є у людини, це її сім'я. Тож сідайте і слухайте уважно. Діти, розгляньте цей малюнок і скажіть, кого ви бачите. Так, на цьому малюнку ми бачимо тато, мама, діти, бабусь та дідуся. Та дідусь, а як їх всіх можна назвати одним словом? Вірно, одним словом їх можна назвати сім'я або родина. Малятка, а ви знаєте, що таке сім'я? Вірно, сім'я – це родичі, які мешкають разом з нами. Разом з нами можуть мешкати мама, тато, а можуть мешкати бабусь або дідусь. Дітки, а як ви розумієте такий вислів «маленька сім'я»? Маленька сім'я – це коли живуть мама, тато і діти. А велика сім'я – це сім'я, де можуть проживати тато, мама, діти, бабусь та дідусь. Таку родину називають велика сім'я. Дітки, родина – це саме найголовне, саме найважливіше, що є у людини. Ви виростете, станете дорослими, у вас з'являться свої сім'ї, але ви завжди будете повертатися у свою сім'ю, до мами, тата. Також до сім'ї будуть повертатися ваші братики і сестрички. Родинні стосунки самі теплі, тому коли у родині трапляються приємні події або свято, усі збираються разом, вітають один одного, дарують подарунки. Родинне свято – це завжди радісно. А якщо в родині трапляється щось лихе, хтось захворіє або потрапить у біду, йому на допомогу прийдуть родичі, адже всі рідні хвилюються один про одного. Бо всі ви одного роду, однієї Однієї крові, з одного родинного дерева. А зараз давайте пограємо в гру «Поміркуй та скажи». Отже, скажи, ким члени сім'ї доводяться одне одному. Хто хлопчик для тата і мами? Так, вірно, син. А хто хлопчик для дідуся і бабусі? Вірно, онук. А хто дівчинка для тата і мами? Донька. А для бабусі? А для бабусі й дідуся? Онучка. А хто для дідуся і бабусі ваш тато? Вірно, син. А хто для дідуся і бабусі мама? Вірно, донька. Ким є дівчинка для тітки? Молодці, племінниця. Хто хлопчик є для тітки? Вірно, племінник. Діти, а зараз я пропоную пограти у гру «Хто що робить у сім'ї». Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Ну що, розпочнемо? Хто спік для родини смачненьке тістечко? Здогадались? Вірно, це матуся. Наступне питання. Хто відремонтував праску? Це зробив тато. А хто зв'язав рукавиці? Вірно, бабуся рідненька. Діти, а як ви гадаєте, хто в родині полагодив ліхтарик? Вірно, дідусь рідненький. Хто вигуляв цуценя? Так, вірно, це син. А хто полив квітку? Вірно, це була донька. Молодці, діти. Допомагайте старшим. Дбайте один про одного, тому що ви одна родина.
Отже, діти, сім'я може бути великою або маленькою. Головне не кількість членів сім'ї, а те, як вони ставляться одне до одного. Сім'я – це родичі. А зараз послухайте, про кого я розповідаю. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Вірно, малята, матуся. Слухайте далі. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає? З ним нічого не боюся. Здогадались? Це татусь, молодці, дітки. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це бабуся наша мила. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь, молодці малята. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь. Це мій молодці братик. Молодці малята, ви добре впоралися із завданням. Молодці малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. На цьому наше заняття дійшло до завершення. Я кажу вам всім до побачення, до наступних зустрічей.